От ти кажеш, найкращий диван. Ну, в нього ж по-любому є якісь мінуси.
О, да, в, лю- в любого дивана є мінуси, не тільки в цього. Е, будь-які меблі — це все одно компроміс між чимось і чимось, особливо дивани. Дивіться, диван Макс, в нього максимальна ширина зліва направо, от сидіння, сто вісімдесят сантиметрів. Тобто, що незручно? Правильно, в нерозкладеному стані незручно на нього прилягти. Це сто шістдесятка, ну, тобто сто шістдесят сантиметрів всього-навсього. І от бачите, скільки я не вміщаюся, це щоб в нерозкладеному прилягти. Цей диванчик підходить для того, щоб класно сидіти, відпочивати. І ще він виїжджає вперед, повністю рівне спальне місце. Бачите, повністю рівне спальне місце. Ще один який мінус, це ніша. Ніша, так. Є дивани, наприклад, єврокнижки, там, де ця ніша на всю ширину дивана, там можна запхати купу подушок, постільного і так далі. Тут же вона, ну, така мінімальна. Ну, це, це такі особливості конструкції. Диванчик Макс коштує двадцять дві дев'ятсот, якщо що.
Ой.